Святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня або сьомого січня. Більшість західних країн притримуються григоріанського календаря і відзначають свято у грудні. Православна церква України лишалася однією з п'яти церков, які святкували за юліанським стилем – сьомого січня. Цьогоріч різдвяні богослужіння у парафіях П Ц У будуть проходити і двадцять п'ятого грудня. Таке рішення ухвалив священний синод.
Тим громадам, тобто парафіям, де парафіяни на чолі зі своїм настоятелем, священником хочуть святкувати Різдво двадцять п'ятого грудня, не сьомого січня, а двадцять п'ятого грудня, вони це можуть робити. Церква дозволила зараз такий крок собі для того, аби одразу проаналізувати і подивитися, яка кількість людей готова вже зараз це робити і яким чином це відбувається на парафіях, щоб в майбутньому вже навіть процес переходу на календар був більш м'яким.
Таким чином, кожна громада і парафія буде самостійно вирішувати – проводити богослужіння двадцять п'ятого грудня, сьомого січня або ж двічі.
Що стосується нашого Свято-Воскресенського кафедрального собору, то в нас Різдвяна божественна літургія буде двадцять п'ятого грудня для тих, хто хоче святкувати двадцять п'ятого числа, і, звичайно, що традиційно сьомого січня.
Будемо святкувати і сьомого, і двадцять п'ятого. двадцять п'яте – це вже для маленьких, для наших онучат, а сьоме – це наша дата нашого дитинства свято. Ну, а як святкувати? Сімейна вечеря з діточками, з внучками. Прийдемо на двадцять п'яте. А, а далі з пам'яттю воно все це відійде. І будемо тоді двадцять п'ятого всі святкувати.
Святкуємо шостого, потім сьомого. Завжди так. Якось два Різдва в нас не може бути, тому ми завжди святкували шостого січня. Ну, якщо це буде як офіційне свято, то будемо святкувати усі свята.
двадцять п'яте це буде більш родинне, ну, це <laughs> родинною такою тісним родинним колом, а вже сьомого будуть вже всі хрещені, хрещені дітей, а їх у нас троє.
У родині сумчанки Дани вже кілька років Різдво святкують двічі. І рідні, і друзі сім'ї ставляться до такого рішення позитивно.
Ми ще й в минулому році також і двадцять четвертого більше святкували. Я взагалі тільки за двадцять четверте, тому що у нас є своя історія і нам не треба святкувати свята тих, хто нас ганьбив <laughs> і пригнічував весь цей період.
Про доречність переходу П Ц У на новоюліанський календар, тобто святкування Різдва двадцять п'ятого грудня, зазначав і митрополит Епіфаній.
Більшість, майже всі православні церкви, які є в диптиху, ним користуються. Більшість.
Це по-перше. По-друге, ми за ним жили. Потім вже внаслідок того, як ми знаємо, що історично Українська православна церква була під окупацією Російської православної церкви, нам насадили зміну календаря. Перехід на календар вимушений через те, що, по-перше, це історична повинна бути справедливість. По-друге, той календар, яким користуємось ми зараз, тобто сьомого січня, святкування Різдва Христового, він є недосконалий, він не до кінця врахований, і тому перехід він рано чи пізно повинен відбутися.
За словами голови П Ц У, процес переходу на новий календар може тривати кілька років, оскільки важливо, щоб він був поступовим і зрозумілим для українців. Тоня Борзеленко і Євген Сердюк. Новини С Т С.
У Сумах розпочався відкритий чемпіонат області з легкої атлетики пам'яті дворазового олімпійського чемпіона Володимира Голубничого.
Спорт, розвиток спорту для нас є одним з пріоритетів, і не дивлячись на те, що в країні війна, не дивлячись на те, що в двадцяти кілометрах звідси і зараз відбуваються обстріли нашої мирної Сумщини, але ми непереможні і ми далі продовжуємо працювати, ми далі продовжуємо розвивати спорт.
Володимир Голубничий – це справжня легенда не тільки Сум-, міста Суми і Сумської області, а він також легенда всі, всього світу і всієї України. І саме так, як він казав завжди, що треба працювати для того, щоб перемагати, саме так сьогодні працюють всі наші спортсмени.
Змагання відбуваються на базі Сумського державного університету, в якому навчаються сімдесят майстрів та кандидатів у майстри спорту з легкої атлетики.
І це є надзвичайно важливо. Чому? Тому що багато негативної інформації, люди в депресії, і от саме такі змагання говорять про те, що життя продовжується і перемога буде незабаром ось-ось.
Проводити змагання – це тяжко, важко, але це потрібно. Тому що саме ви – це майбутнє нашої України, і вам будувати після нашої перемоги і розвивати нашу країну. Сьогодні, будь ласка, грійте м'язи краще, без травм. І дякую вам.
Також у Палаці спорту відбулось нагородження призерів всеукраїнського чемпіонату з легкої атлетики. У змаганнях брали участь спортсмени з різних куточків України.
Ми готувалися на навчально-тренувальному зборі, були у Києві по східному, по східному ЦОПу. Зараз наразі приїхали сюди, щоб позмагатись та далі готуватись до змагань, до чемпіонатів України.
Учасники отримали позитивні емоції та прагнуть представляти країну на міжнародній арені.
Мені дуже сподобалося. Вийшла не по рекордному часу, але підготовка була не сильна. Під час воєнного часу багато чого пропустила, але мені все сподобалося.
З'їздити на чемпіонати, поставити нові рекорди, може виїжджати на Європу.
А так, може, може де-то коли-то стану мастером спорту або хоча б ка ем есом.
Змагання стали можливістю перевірити свої сили та підготуватися до зимового сезону. Юрій Котляр, Максим Близнюк, новини С Т С.
Напередодні новорічно-різдвяних свят вихованці Сумського багатопрофільного навчально-реабілітаційного центру номер один отримують пакунки солодощів та особливо цінний цієї зими подарунок.
Передаю вам е, документи на цей е, дизельний е, генератор. Е, потужність шість кіловат, трьохфазний, саме такий, як вам потрібен для роботи котельні.
Через відключення світла у закладі виникали перебої із опаленням, а потужний генератор вирішить ці проблеми.
На базі нашого закладу є газова топкова, яка при відключенні електроенергії припиняється постачання тепла. І цей генератор для наших особливих дітей такий класний подарунок в це свято, звичайно. Він дасть можливість в першу чергу забезпечити життєдіяльність нашого закладу і надати можливість дітям з особливими освітніми потребами отримати якісні освітні корекційно-реабілітаційні послуги.
Хочу подякувати зараз е, е, підприємству «Маркетопт». Після нашої з ними співпраці ми е, разом вирішили питання щодо забезпечення вас е, і дизель-генераторами, і також вони надають сьогодні нашим діточкам подарунки.
Новини С Т С.